У парках, на околицях і навіть у дворах. Дикі тварини живуть поруч з нами. Птахи, білки, їжаки. І наше завдання поводитися так, щоб не шкодити диким сусідам. Наша команда вирушила до еколого-натуралістичного центру, де підкажуть, як поводитися із дикими тваринами – від спостереження до обережної допомоги.
Не годуйте, не поїть тваринку самостійно. Людська їжа або вода можуть знешкодити. Диких тварин потрібно годувати спеціальною їжею, яку знають фахівці. Не тримайте тваринку вдома. Це стрес для неї та небезпека для вас, тому що деякі дикі тварини можуть переносити серйозні хвороби. Зателефонуйте спеціалістам. У багатьох у містах є або еколого-натуристичні центри, або служби порятунку диких тварин, або якісь ветеринарні клініки, які співпрацюють з ними. Можна також звернутися до екологічної інспекції або волонтерських організацій з порятунку тварин.
У центрі сотні вихованців і тисячі школярів, залучених до міських акцій. Але головний акцент на диких тваринах. Екологічний центр працює за трьома основними напрямками – екопросвіта, реабілітація диких тварин і моніторинг біорізноманіття.
Так трапилось, що нам довіряють павлоградці. Для нас часто потрапляють поранені, знесилені птахи й звірі. Ми їх лікуємо, доглядаємо, коли це можливо, повертаємо назад у природу. Це дуже важлива і зворушлива частина нашої роботи.
Після екоцентру команда ПТРК вирушає до лісу, щоб показати, як правильно підгодовувати білочок. Із собою ми взяли горіхи, звичайні та чищені. Попри популярність захисту домашніх улюбленців, мешканці парків та лісів, такі як білочки, часто залишаються поза увагою. Екологи наголошують, що їм також потрібні безпечні умови та відповідне харчування.
Поруч ховає, поруч.
Білки – дикі тварини, які мешкають в природних умовах, таких як ліси, сквери та парки. Для нашого регіону притаманні більше вивірки звичайні. Їхній раціон складається переважно з насіння, жолудів, грибів, рослин. Вони відіграють важливу роль в екосистемі, сприяючи поширенню насіння рослин. Фахівці наголошують, що білочок не можна годувати хлібом та солодощами, а також смаженим чи солоним. Не переслідуйте та не торкайтеся їх. Це може викликати стрес у тварини та спричинити укус. Якщо побачили дику тварину, зупиніться, оцініть її стан. Кров, травми, ускладнене дихання – це стане приводом зателефонувати фахівця. Не беріть диких тварин до рук без необхідності, не годуйте людською їжею та не несіть їх додому. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Єлизавета Лісунова, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини ПТРК.